I made last night. If this transportation service is going to save twenty minutes a day
сімнадцятого листопада у Львові відкрили новий трамвайний маршрут, який сполучив центральну частину з найбільшим спальним районом міста Сиховом. Довгоочікуваний трамвай на Сихів отримав номер вісім. Очікується, що за день трамваєм користуватимуться сорок вісім тисяч львів'ян. Самі ж мешканці Львова зізнаються, що дуже давно чекали на відкриття трамвайної колії.
Дуже задоволені і дякуємо Садовому, всім дякуємо. Хто Хто щось
Хочемо, щоб ще до Санта-Барбари.
Так, ще до Санта-Барбара як зроблять, то взагалі е, е, львів'яни будуть дякувати всім цивілізованій Україні, що ми таке перейшли, як європейські країни.
причинив до того, то всім дякую. Так, так. Дуже дякую.
Інтервал руху трамвайного маршруту номер вісім складатиме п'ять-шість хвилин. Наразі тут курсує десять трамваїв. Перші трамваї виїжджатимуть на маршрут о шостій десять з площі Соборної та о шостій тридцять два від кінотеатру імені Довженка. А останні відправлятимуться о двадцять третій двадцять сім та о двадцять третій сорок вісім відповідно.